Ранковий вибух поблизу підстанції у Житомирі 10 жовтня знеструмив усе місто та деякі ближні населені пункти. У результаті житомиряни не мали й води, хоча самі об'єкти водоканалу не постраждали.
Скажімо так, слава Богу, обладнання та об'єкти Житомирводоканалу не постраждали в понеділок внаслідок агресії військової. Потерпіли мешканці нашого міста через те, що було відсутнє електропостачання, а відповідно наші об'єкти, не маючи електроенергії, не могли подавати питну воду та відводити стоки з населення.
Відсутність води у кранах житомирян пояснюють прямим зв'язком водопостачання від електроенергії.
Абсолютно прямий зв'язок. Якщо немає електроенергії, відповідно не можемо ми забирати воду з водосховища, не можемо її очищати і не можемо подавати на місто. І, на жаль, на даний момент нема таких потужних електродизель чи бензогенераторів, які б могли забезпечити роботу основних наших об'єктів перший та другий підйом.
Загалом місто було без води декілька годин. Повертати електроенергію, а відповідно і водопостачання почали за пріоритетом. Спочатку це були лікарні та навчальні заклади, потім житлові будинки і підприємства.
Поки не відновили електропостачання на першому та другому підйомі і на очисних, а об'єкти третього підйому були відновлені вже в кінці дня, починаючи з 15-ї години, по черзі їх енергетики відновлювали, і на 21 годину ми приблизно вже змогли забезпечити 100% водопостачання.
На підприємстві кажуть, таким результатом в першу чергу варто завдячувати не їм, а енергетикам. Працівники ж водоканалу мали свої завдання, аби не допустити проблемних ситуацій із власним обладнанням.
В першу чергу це зберегти обладнання в тому, щоб при знеструмленні самих об'єктів, як не є і водопостачання, і водовідведення, велика йде ймовірність затоплення цих станцій. Працівники повинні оперативно було відкрити засувки або перекрити засувки відповідно до своїх поставлених завдань, щоб не відбулося затоплення даного обладнання.
Та все ж такі проблеми не минають безслідно. Тож вже зранку 11 жовтня водоканал був змушений знову призупинити водопостачання внаслідок аварії.
Виникла аварійна ситуація у нас, ми змушені були призупинити водопостачання. Там механічна частина була і на підстанції пошкоджена, через це ми змушені були зупинитися і переключитися. Але в короткий час наша аварійна бригада енергетика головного виконала поставлене завдання, і ми вчасно запустилися, ну там близько десь півгодини до години, і ми відновили водопостачання міста.
Відгукуючись про роботу своїх працівників на підприємстві, зазначають, порались досить оперативно та, головне, вдало. Кажуть, колектив постійно готується до таких можливих ситуацій, проходять навчання та мають конкретний алгоритм дій. Тож і цього разу продемонстрували свої навички. І хоча зараз ситуація стабілізувалася, можливі перебої.
Ми плануємо разове відключення для переврізки по проекту Світового банку по водоводу, який ми робимо, але про нього ми повідомимо додатково завчасно.
Та перше обмеження водопостачання планують вже завтра і пов'язують це із ремонтними роботами.
Да, завтра в нас буде знижений тиск подачі води. Прохання мешканців верхніх поверхів зробити запас. Це буде по всьому місту.
Попередньо роботи триватимуть з 11 до 16 години. Та на підприємстві знову ж таки нагадують, тримати вдома запас води потрібно завжди. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.